Протягом вихідних першого та другого жовтня до Покровського районного управління в Донецькій області надійшло двісті двадцять дев'ять повідомлень про події та правопорушення у місті Покровськ. Задокументовано п'ятдесят сім порушень кримінального характеру. Далі інформує районне управління поліції.
Так, співробітники поліції е, задокументували незаконне зберігання боєприпасів. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України.
Ще представники поліції зазначають, останнім часом кількість фактів зберігання та збуту наркотичних речовин збільшилась.
Е, Крім цього, було задокументовано три факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ятою. Також е, задокументовано один факт зберігання наркотичних речовин з метою збуту. Е, За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею триста сьомою Кримінального кодексу України.
Цими вихідними до поліції надійшло повідомлення від мешканця Покровська про скоєння відносно нього шахрайських дій. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Крім цього, окрему увагу поліція приділила і водіям на дорозі.
Е, Було е, виявлено шість водіїв е, у стані сп'яніння. За даними фактами, е, вони були притягнуті до е, адміністративної відповідальності за статтею сто тридцятою. Також хотілося б нагадати водіям е, про те, що з першого жовтня по перше травня, е, рухаючись е, за межами міста, необхідно е, вмикати денні ходові вогні, вогні е, або е, ближнє світло фар. Е, За порушення цієї вимоги буде штраф чотириста двадцять п'ять гривень.
У поліції закликають не порушувати комендантську годину, яка триває з двадцять першої нуль нуль до п'ятої ранку, та дотримуватись режиму світломаскування.